Ну що ж, друзі, всім привіт! Відправляємось з вами на чергову рибалку, і я сподіваюся, вона буде максимально прям цікава як для вас, так і для мене. Чому? Зараз я вам поясню. Температура знижається все більше і більше. Вночі у нас плюс чотири, плюс п'ять всього-навсього. Вдень, от зараз я їду, термометр показує плюс чотирнадцять. Це вже доволі таки холодно, осінь вступає в свої повноцінні права. А це що значить? Це значить, що карась уже потрошки должен збиватися десь на глибину або по коряшкам. А це значить, що треба брати підводну камеру і світити по коряшкам крупного карася. Чим ми з вами сьогодні і займемось. Зараз залітаємо на дозаправку і вперед за новими пригодами. О, зацініть, безкоштовна кава. А хотілося б, щоб випав шанс на Вольво. Це була моя остання спроба, але я зараз заправляю двадцять літрів пульсу на ОККО, підтримую дронопад і тим самим отримую нову спробу на гру. І ти, напевно, спитаєш, про що це я? Розповідаю, за підтримку проєкту «Око за око Дронопад» ОККО дарує круті подарунки, пальне, каву, додаткові знижки і найголовніший подарунок Volvo ікс сі шістдесят, яке розігрується щомісяця. Щоб виграти подарунки після заправки пульсом від двадцяти літрів, зайдіть у гру в додатку Fishka і трясіть телефоном. Круто ж, що можна допомагати військовим збивати ще більше ворожих дронів і одночасно отримувати подарунки. Око за око. Тож ми і на берегу. Давайте оглянемось. Краса, просто краса неймовірна, погода класна. Вода дуже-дуже прозора, не знаю, наскільки це, ну, для нас це не дуже хорошо. Вам, мабуть, прозорість води всю і не передати. Давайте спробую зараз через полярики все ж таки показати вам щось. Дивіться, бачите? Так і так. <laughs> Ну, різниця, да? Навіть я бачу. Ну, через камеру все одно воно не передає от настільки, скільки, як я бачу. Окуляри доволі таки, ну, класно обирають бліки. Це мої селектовські Не сказати, що якісь модні, але зі своєю задачею справляються на всі сто відсотків. Ну що ж, погнали к автівці, будемо качати човник і будемо відправлятися на місце там, де затоплені коряшки. Будемо сьогодні по ним світити. І, до речі, я вам не сказав, я сьогодні хочу половити карася на бортову вудку. Ну, вона у мене взагалі там скільки сантимів, мабуть, сорок-п'ятдесят довжиною, можна сказати, з руки будемо ловити на боковий ківочок. І бачите, далеко ходити не треба. Навіть якщо по лісі подивитись, видно, що вже все, осінь. Листя вже пожовтіло, осипається. Все, акваманія на воді. Грузимось і погнали. Звісно ж таки, про всяк випадок я з собою взяв ще скаута, болонську вудку, яка у мене під боковий ківок заточена. От. Прикормка, наживка, баканчик. Ще, до речі, рівень води прям дуже таки впав, тому я не знаю, чи зможу я пропливти тут, чи ні. Тут протока така, ну, я б сказав би, прям дуже мілка. Не знаю, як там далі, зараз подивимося. Слухай, ну карася тут такого на ладошку, ну нормально так. Прям толпа карася. Але ж глибина отака от. Прикольно. Та ти смотри. Водорослі заплутався. Ну от як так? Ще можна сказати, не почавши рибалку, ми вже піймали рибу. Так, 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 так. Ну.
Взагалі. Ну, сантимів, мабуть, п'ятнадцять глибина. Саме там, де я піймав цього карасика. Бачу, коротше, очерет туди-сюди ходить. Думаю, опущу кивок. Разок попробую. Та, от вам перший карась. Да. Неочікувано. Я навіть ще не дійшов до тих коряг, де хотів посвітити. Ну, і як це? Гля. Гля, який лапоть. Та. Це взагалі півкілошний карась. Ну от, от як так? Я ще навіть до рибалки не доїхав, а вже отак от дві таких риби. Що перший хороший карась, ну такий в півтори ладохи. І що другий. Фу. Так, блін. Глибина отака. Взагалі на дурняка став. Ти що? Так, мабуть, я зараз там зроблю невеличке віконце, ну прямо таке. Туди кину трохи закрихи, прикормку. І все ж таки підемо на наші коряги, перевіримо їх. Якось сьогодні не дуже за планом стартувала рибалка, але мені такий старт дуже-дуже подобається. По прикормці сьогодні взяв те ж саме, що і минулого разу, це Інтеркріль, карась, а, кориця карамель. Доволі таки прикольна спарка. Преміум серія Інтеркріль. І також, якщо ми їдемо на карася, то, звісно ж, пшоно. Пшоно беру трикашне, трикабейц, мікс пшоно натуральний. Приблизно п'ятдесят на п'ятдесят така прикормка дає, ну, просто чудовий результат. Пшоно і сипуха. Ти шо? Старт рибалочки.
Ви бачите, така цікава коряшка. Глибини немає, і саме в березі, в березі, в рогозі сидить карась. Не знаю, скільки його там лишилося, але на прикормку точно хтось підойде. Фух. Це просто жесть. Ух ти, йо. Фух. Так, треба сісти, перепочити. Коротше, до тих коряжок, куди я хотів ізначально добратися, ну, ми так доберемось, але чого мені це вартує, це просто капець. З двох боків я обійшов, там, де раніше можна було пропливти. Зараз ніфіга, протоки просто позаростали. Ну, просто суцільна стіна очерету там впереміжку з цим, як його, рогозом. От. Тому є ще один обхідний путь от через ліс. Ну це просто капець. Тут, по-перше, човен тягнути хер знає скільки. І ще до цієї тропи треба було добратися, знов таки через стіну очерету. Пробився, блін, протягнув, ну ти що. Це, мабуть, вже півгодини на те, щоб туди дібратися, вже потратив. Ого. Так, тут у нас пусто. Перша коряшка пуста. Слухай, і друга коряга пуста. Зазвичай в цій коряжці нормально так карасика стояла. Зараз ще, можливо, з іншої сторони її обійдемо. Так, ну що, повернувся я на саме перше місце, звідки ми стартували. Там, де я побачив рибу.
То що я хочу вам сказати? Я ж кормився тут зовсім небагато. Мабуть, риба всю прикормку вже виїла, тому що я взагалі ніякої активності зараз не бачу. Якщо раніше, навіть без прикормки, тут вона якось гуляла, да? Ну, ще вдень, от, то зараз під вечір, ну, активності взагалі нуль. Ну, спробуємо. Спробуємо. А, ні. Хтось тільки що торцанув нормально рогоз. Он, іще раз. Бачили? Я не знаю, вам видно чи ні. Да. Ну, будемо пробувати, будемо намагатися когось піймати. Глибина невелика, але розмір риби просто топовий. А ось і він. Я, друзі, поверху його. Просто не хочу, щоб він ляпотів. Тому що там є карась, але його там небагато. Хочу вам показати саме колір карася. Це капець просто. Дивіться, чорний такий прям ілістий. Ну, це невеликий, це такий. Такий а-ля ладошка. Ну, ви ж бачили, які тут карасі загалом є. Така м'ясина неприметна, ви знаєте, аби я отак от краєм ока не помітив, да, що там хтось рогоз пару раз задвинув. Та я б взагалі тут ніколи в житті не ставав би. Глибини немає. Тобто, ну, таке щось. Прибережна коряшка валяється на, на мілкотні, на такой, ну, я ж кажу, взагалі б не ставав. Але іноді, ви бачите, ситуація поворачується таким чином, що, що такі містяки невзрачні. Ще й стріляють неплохо. Ну, відносно сьогоднішнього дня, да, будемо так казати. От я їхав на такі коряшки, які валяються на глибині там два і п'ять-три метри. Там пусто. А тут ви бачите глибини, ну, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, не знаю, ну, не більше. Тобто, ну, по щиколотки води. І клює така рибка. Отак. Наскільки різні рибалки бувають. Оп. Да, карась. Ох, оце він. Ну, ви бачите, що відбувається. Це просто, це жесть. Човен розвернуло, я ж, я взагалі його не прив'язував. І карась, та ти що, він за плавник зачепився. Карась хазяйський такий. А ну. Треба чи прив'язатись. Да, зараз прив'яжусь.
Угу. Все, відчепив. Ну, навіть по покльовці було видно, що нормальний карасяк. Ай-яй-яй. Тепер я розумію, чому він а, не так активно рогоз шатає, як перед цим, да, коли ми були. Все просто, тому що він, мабуть, зайнятий поїданням прикормки, якщо він ще її не з'їв. Я там небагато кормив. А може, не такий активний, знаєш, не так гуляє, як вдень. Ой, не виходить поверху. Таких кабанів поверху не протягнеш. Та ти що? Офігеть. Це, мабуть, по розміру такий, як другий. Та, друзі, ну ти що? Такий кайф. Опачки. Ой-ой-ой-ой-ой. Не знаю, як камера передає саме розмір риби. Ну, звісно. Ти що, кайф. Кайф навіть не від того, ну, я цього карася за своє життя переловив. Але я ж ще раз повторюсь, воно ж кожна рибалка, кожен раз як перший раз. Тому що кожна рибалка, вона відрізняється одна від одної. А тут взагалі такий випадок, ну вообще. Ну просто під берег ложу цей кивок. Що там того рогоза? І, і все, він вже мовчить, по рогозу ніхто не ходить. Ну так от глибина. Сам я стою на глибині пів метра, а туди кидаю, ну, п'ятнадцять сантимів, капець. Ну, такого у мене ще не було. Мабуть, перша така рибалка. Ну, а уявляєте, аби я просто боковим зрінням не побачив, отак от, що там хтось щось шевелив, і пішов би далі на ті коряшки. Ну, просидів би я пару годин зараз між ними переміщався, ну, а толку? І отак би сьогодні прольотний день би був. А так ти бачиш. Цього можна і поверху. Я думаю, якщо навіть зірветься, то нічого страшного не буде. Ой-ой-ой. Тихо, блін. Як на каруселях літає. Єсть, взяв. Це і так, такий, прям чесна ладошка. Карась у відро. Короче, ну клюють, що я можу сказати.
Офігеть. Тупо на закормі. Тільки що бачив отут рогоз, там тицнув, там хтось торкнув. От, пробував сюди прям на коротке опускати. Ніфіга не хоче. А на закормі на тобі, тільки опустив і відразу. І розмір, друзі, подивіться. Ну, цей, мабуть, на сьогоднішній день такий середній, такий заладошечний, прямо дивіться на руці, як виглядає. Я навіть не, не рахую, який це по счету карась. Ти що? Да, отак от. Неочікувано, але приємно. Та я ж бачив, що ти там сидиш. Та ну ти що, це можна сказати сьогодні избиение младенца з карасем. Ну, вообще тупо зажав його в кущі в цьому і все. Без шансів. Фу, холодком потягнуло. Ви знаєте, от сонце тільки-тільки сіло, все. Це воно зараз таке і є. Вночі, я ж кажу, там взагалі плюс чотири, плюс п'ять. Так, по часу вісімнадцята година вечора. Все, мабуть, на сьогодні буду вже закруглятись. Ви бачите, і так непогано під вечір стрільнула рибалка. Взагалі знайшов карася, можна сказати, на дурняка. Ну, тупо пощастило. <laughs> Я ж кажу, аби не побачило, так що рогоз гуляє, все. Сьогодні, мабуть, була прольотна рибалка. Як іноді, в принципі, і буває. Давайте в цілому подивимось, що по рибі вдалося сьогодні піймати. Ви бачите, які гарні карасики сьогодні клювали. Ну, розмір, розмір, будемо казати, так різний, але ну такі, оце аля, аля грам чотириста п'ятдесят, да, пів кіла, звісно, тут нема. Можливо, навіть грам чотириста. От, оцей, да, такий близько пів кіла. Дуже хороша риба. І скільки їх... А от, о, да, оце я казав пів кіла, точно. От тепер все на своїх містах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і в цілому, як про мене, непогано доволі таки получилась рибалка. Хто зі мною згоден, ставте лайк і пишіть, звичайно, коментар. Чекайте на нові пригоди. А на сьогодні все. Бувайте!